Гієни, сплять тушканчики всліпу, тушки й інші члени. Судді сплять і сняться їм пальми і канари, лиш гарант у нас не спить, сняться йому. А це ви сказали. Раптом схопиться у сні, дойняли нічниці, знов Луценко в кущах цілиться з рушниці. Перва леді бачить в снах валянки зі штатів, помаранчі на шприцах гецькають по хаті. Інна кидається в сні, зойкає з проквола, бо наснилось Юлі вже усміхнулась воля. Спить табачник і у сні над Кремлем літає. Йому Путін із вікна чепчиком махає. Бідний Ющенко й у сні не розігне спину. Сниться, як народ йому теше гільйотину. І моя країна спить в непробутнім стані, НАТО зникло вдалині, і Брюссель в тумані. Усе ближче й Кремля гострокуті вежі, а обійми все тісніш радісні ведмежі. Інша така близька до цього тема – гівняна балада. Прем'єр лайно, і спікер теж, і СБУ лайно. Народу! Менти і судді всі довкіл, усе лайном лайно. Та й гарант у нас лайно, і уряд весь лайно. В лайні країна вся моя, і я також лайно. Ще вибори попереду, вже вони смердять, бо пердуни і в ніс, і в рот, і в вухо нам пердять. Невже українського лайна замало нам оце, що в телевізорі щодня російське гівенце? Щоб не забракло нам лайна, московський пархіат скидає нам своє лайно ціною підлих зрад. Сидять в парламенті моїм московські гімнячки і голосують за лайно московське залюбки. І той, хто виріс у лайні, уже не відрізнить, чим пахне квітка лісова, а чим наш гопник бздить. Я був лайно, я є лайно, лайно моє життя. Ми всі лайно, живем в лайні під горами сміття. Бо народилися в лайні і знаємо лиш одно: ми всі загинем на війні, боронячи лайно. І останній вірш теж маленька мрія. А до нього епіграф, який з листа Юлії Тимошенко. Віктору Федоровичу, вчора мені хотілося вас просто вбити. Ти знов збрехав, такий твій стиль, бо ти чума, ти цвіль і гниль. Ти на гачку в Кремля висиш і від страху лишень дрижиш, що виймуть там твоє досьє і всім звістять усе як є. Що був колись
Скажем краще, хто не скаче, той Азаров, хто не скаче.
Ти був колись страшний злидар, а став оно який владар, хоч не довчений бакаляр і не бджоляр, але шапкар. Крім того, ще й крутий байкар, перед тобою я школяр, коли спімну твій гонорар. Скажи, чому ти, як лихвар, волочиш нас у пісюар? По тобі плаче Занзібар. Ти думаєш, що ти тут цар? Ти навіть хруню не лялькар, а тільки скромний яничар, бо в Кремлі твій комісар, хоча точніше він жандар. Ти міг би знатний будь свинар, чи славний на Донбас бубняр, у цирку сміхунець фігляр, глядь, заробив би на гектар. Та завдяки всім пересвар став незалежності гробар, та ще й святинями гендар. Привів команду нечупар, що вилізла із чорних шпар, а з ними армію хазар. Ти непосильний нам тягар, ти нафталін, ти наш кошмар. Ну скільки нам ще цей вахляр нести на плечах серед чвар? Коли ж ти щезнеш, лютий псар, і за який, скажи, хабар?
Дякуємо, це був Юрко Винничук.
Давайте йому разом подякуємо.
Дякуємо! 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 Дякуємо!